В новому випуску ЖПН номер 9 ми покажемо, для того, щоб заволодіти чужим бізнесом, не потрібно використовувати тітушок. Достатньо, щоб неіснуюча людина звернулася із заявою у відповідні органи і запустила бюрократичний механізм. Чи зареєстрований Димиденко ПС в селі Зоряне? Чи є такий житель в цьому селі?
Не було. Я живу тут вже 40 років, і ми давали вже прокуратуру, кром відповіді давали, що такого в нас не проживав. Понімаєте, які тут у нас странні люди, тут можуть написати, підписати з чужим ім'ям, а думають, а вдруг так прийде. Понімаєте, не знаю хто, але хтось підробив документи.